Купальний сезон в Вінниці офіційно розпочався і, незважаючи на що досить прохолодну водичку, охочих поніжитися на сонечку вистачає.
Цьогоріч пляжний сезон стартував у Вінниці 1 червня, але в зв'язку з не дуже сприятливими погодніми умовами купатись люди почали нещодавно. Напередодні відкриття сезону на трьох міських пляжах проводились підготовчі роботи, аби вінничани, які на час літніх відпусток залишаються в місті, мали змогу відпочити на природі, не виїжджаючи з обласного центру.
Ну, по-перше, кожен пляж, який відкривається для купального сезону, обов'язково перевіряється водолазами-рятувальниками і чиститься акваторія. На жаль, наші мешканці дуже багато всього викидають. Окрім того, течією знесеться каміння і все інше. Тому спочатку перед відкриттям це обов'язково проходить очистка і перевірка цієї акваторії. І тільки те, що вже дозволено і безпечно для купання, тоді відкривається для відпочинку біля води. Ну, крім іншого, завжди підсипається пісочок, робиться благоустрій, фарбуються.
За доброю традицією, вже п'ятий рік поспіль Центр підліткових клубів разом з волонтерами пляжного патруля слідкуватимуть за порядком та організовуватимуть дозвілля відпочивальників, проводячи різноманітні розважальні та спортивні заходи, популяризуючи активний, а головне – здоровий відпочинок.
Ми проводимо різну анімаційну роботу. Зараз будемо робити фейс-арт. Керівники художніх напрямків, вони разом з дітьми та з батьками малюють їм за допомогою фарб різні малюнки на тілі, які дуже подобаються дітям, подобаються їх батькам. Проводимо футбол та також ми проводимо таку дуже цікаву гру, яка у нас того року зародилась, називається «Клюквінбол». Це по мотивам фільму, який знімався у Вінниці, «Пригоди Толі Клюквіна».
Під час літнього відпочинку на трьох вінницьких пляжах функціонуватимуть постійні рятувальні пости, де чергуватимуть матроси-рятувальники та медичні працівники, готові в будь-який момент прийти на допомогу.
Надаємо, як бачите, першу медичну допомогу потерпілому. Потерпілий, який при відпочинку, при необережності отримав ось таку травму. Подряпини, порізи, там, різні забої і травми голови різні. І також артеріальний тиск, особливо в літніх людей. У них він повишається за рахунок того, що вони засмагають на сонці.
Самі ж рятувальники зазначають, що цього року купальний сезон розпочався спокійно. Але, незважаючи на заборону, охочі підігріти й без того розпалений сонцем та водою настрій все ж таки знаходяться.
Ну, в принципе, банальные буйки существуют, это официально, а неофициальный мой совет – это отдыхать в меру. И не злоупотреблять алкоголем, в принципе, вообще.
А много таких вот есть, что приходят уже подвыпившие, лезут в воду?
Да, много. Пляж все-таки место публичное, солнце все-таки привлекает людей.
Да, приходят.
Нагадаємо, минулого року на міському пляжі «Хімік» було проведено капітальний ремонт, очищено дно акваторії та оновлено інфраструктуру. Тож умови для відпочинку відповідні.
Водичка, конечно, прохладная, но все равно только начало лета. А так, в общем, все хорошо происходит.
Ну да, там чисто, конечно, но там есть места, но там не очень грязно.
Да, музыка вообще шикарна, там нам очень нравится.
Веселые очень.
Водичка дуже тепла, все нормально, все влаштовує. Ну, чуть-чуть грязно, але така, ну, купатись можна.
Важливою є створена атмосфера, яка забезпечує вдалий відпочинок та сприяє як фізичному, так і культурному оздоровленню. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».